Вітаю, пані та панове! На рослинах теплої пори дуже часто можна побачити маленьку червону комашку з чорними цятками на спині. Кацапи кажуть на неї «божа корівка». Ми ж, українці, маємо для неї свою назву, не менш милозвучну – сонечко. На квітці сидить сонечко, а не божа корівка. Божа корівка – це калька з російської. Приміром, взяти сонечко в руку. Має українська ще один варіант для сонечка – бедрик, утворене з праслов'янської мови. Приміром, на квітці сидить бедрик. Милозвучної вам української!